Світлана Рудюк, мама бойового медика Володимира Рудюка, який ціною життя врятував десять військових, купила автомобіль, дрон та медичне обладнання для медеваку побратимам сина. Все це жінка придбала за рахунок грошової допомоги від держави.
Пався, це все. І ви думаєте, і два місяці, і ще й півроку пролежало в цьому.
Світлана говорить, що постійно підтримує зв'язок з побратимами сина та зустрічається з ними, коли вони приїжджають на ротацію.
Ти, це, ти ж, ти ж в травні, це представте, з листопада до... Приїхали Вови, з Вовної частини, їхати на півроку знов, туди на Бахмут, чи куди, ну, на війну. І ми з ними говорили. Кажу, як ви там, що ви там, ви знаєте, каже, ваш Вова, каже, як будто над нами, нас, каже, машину підірвало, все оборудовання підірвало. І каже, і ми чудом осталися живі. Кажу, як? Каже, да, каже, нас, каже, Вова, каже, як будто ангел-хранитель, каже, над нами стояв і, нам, і нас оберіг. Каже, ми його оце приїхали і хоч, ну, і з вами, що це ми знов їдемо на півроку. Кажу, а як же ж ви поїдете, вам машина, це все. І я зразу отак і задумалась. Кажу, так, давайте, ну, хлопці. Якраз е, прийшли гроші за Вову, і я, е, це, і я вам гроші дам, щоб ви купили машину і купили цього дрона. Вони були в шокі. Каже, як, да ви що? Я кажу, ні, хлопці, я живу раді вас, мені треба вам допомогти, щоб ви приїхали живі, здорові, і щоб ми з вами жили. Я, я живу, кажу, раді вас.
Оксана Трокоз, однокласниця Володимира Рудюка, каже, що вона випадково дізналася про вчинок Світлани Рудюк.
Мені здається, що це така сім'я просто про інших хто почали розповідати, який внесок він зробив, вам розповідала. Все відбулося декілька місяців тому, машина вже на позиціях, а про це ніхто не знав. Я вирішила у неї уточнити, кому ви передавали, як це відбулося. Ви про це не було ніде написано, про це нічого не афішувалось, ніякий збір не проводився. Якщо чесно, був страх, що це могли скористатися довірою шахраї. Інформацію перевірили, хлопці відгукнулися, вони написали, надіслали фотографії, написали відеозвернення. Вони з мамою Вованою постійно на зв'язку, і для них це колосальна підтримка, і фінансова, і моральна.
Дякуємо за допомогу. І що вона зробила? Вона подарувала нам все для інженерно-саперної роти, щоб хлопці виїжджали на бойове завдання. Я бажаю Світлані Рудюк наснаги десантської, щоб вона ніколи не здавалася і знала, що перемога за нами.
Вона не хотіла розповідати, вона вирішила, що важливі вчинки, а не, не про, про те, що розповідати. Людина, яка втратила на цій війні найдорожче свого сина, вона ладна віддати дуже велику суму коштів, які їй можуть знадобитися в майбутньому, заради того, щоб вони виконали своє завдання, заради того, щоб вони здобули перемогу і досягли того, чого прагнув Вова.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Ну, ходить, ми з ними знайомі з дитячого садочку. Тобто я пам'ятаю